Блискуча операція ізраїльських спецслужб проти терористів Хезболи, поза всяким сумнівом, залишиться в історії. Адже коли тобі вдається буквально продати ворогу пейджери та рації, які його згодом знищать, це дуже високий стиль. Безумовно, дуже хотілося б, щоб і ми могли проводити подібні операції. Лише уявіть, як в руках російських військових вибухають рації або телефони. А тепер уявіть, що в цій історії ми можемо опинитися не на місці ізраїльських спецслужб, а на місці Хезболи. І що не ми будемо знищувати ворога, а він буде знищувати нас за аналогічною схемою. Насправді, загроза проведення аналогічних операцій в Україні дуже серйозна. Адже майже точно, просто зараз ФСБ встановлює в авто військових та співробітників спецслужб спеціальне обладнання, а можливо й вибухівку. Рік тому я вже розповідав вам, як ціла низка компаній, напряму пов'язаних з ФСБ та ГРУ Росії, виграють тендери на постачання автомобілів, модемів та відеокамер до різноманітних силових структур. Ось фрагмент з мого минулорічного матеріалу. Володимир Сацюк володіє низкою фірм, які займаються дуже специфічною діяльністю. Встановлюють модеми у нібито шифрований і буцімто безпечний урядовий зв'язок, а також в СБУ. Ось так виглядає один із тендерів, виграний фірмою «Прожектор». Як сталося, що фірма генерала ФСБ роками ремонтує зв'язок у приміщеннях Служби безпеки України та урядових установах? Після виходу відео здійнявся галас, а я отримав інформацію, що афілійовані з ФСБ підприємства припиняють свою діяльність, а держава невдовзі запровадить стосовно них санкції. Проте, попри всі обіцянки силовиків, все працює так само, як і раніше. Я наголошую, в зоні ризику можуть опинитися саме військові, тож прошу саме їх звернути особливу увагу на цей матеріал, адже він про їхню безпеку. Тепер до фактів. У квітні 2023 року Служба безпеки України спільно з Державним бюро розслідувань провели обшуки у низці компаній Володимира Сівковича, агента 5-ї служби ФСБ, який, попри те, що перебуває на території держави-агресора, зберіг свій вплив на велику кількість представників українського політичного істеблішменту. Серед цих компаній була компанія Arma Motors, яка торгує автотранспортом. Правоохоронці тоді голосно заявили про викриття цілої шпигунської мережі. Цитую заяву Служби безпеки України. Для прикриття злочинних дій та їх фінансування Сівкович використовував підконтрольні йому компанії у Києві. Свій дохід від комерційної діяльності фірми спрямовували на підтримку країни-агресора та її поплічників. Під час обшуків за адресами підприємств виявлено зброю, документи та інші матеріали із доказами незаконної діяльності Сівковича.
А ось заява Державного бюро розслідувань. Зрадник через підставних осіб, українських громадян та підприємств-нерезидентів здійснював контроль над низкою компаній в Україні. Кінцевою метою організаторів було вчинення злочинів проти основ національної безпеки України. Ще раз, це офіційні заяви силовиків про компанію Arma Motors, в ході обшуків на якій виявили паспорти Сівковича. Виявилось, що його невістка є фінансовим директором компанії, а підставним власником – однокласник сина Сівковича Роман Казанко. Що ж сталося потім? Буквально за півроку цей однокласник сина Сівковича реєструє фірму з назвою, ви не повірите, Arma Motors Київ з тим самим брендом і подається на нові тендери. І знаєте що? Він масово виграє їх. В результаті лише за перші 6 місяців 2024 року компанія отримала 632 мільйони гривень виручки. З цієї суми 111 мільйонів, себто кожна шоста гривня – це гроші з державних тендерів. Виходить, держава продовжує фінансувати ворожу агентурну мережу. Втім, це не все. Серед нових напрямків діяльності ФСБшної компанії з'явився такий вид послуг, як ремонт авто військових. Лише подивіться на назви військових частин, що фігурують у публічних тендерах. Це 6 військових частин, а загалом 36 різних державних органів та установ, які купують чи ремонтують авто в Arma Motors. Чи може ФСБ зробити через свою компанію те, що зробили ізраїльські спецслужби? Запросто. Чи можуть раптово спалахнути авто по всій країні? Та звісно. І навіть якщо ФСБ такого не планувала до операції Ізраїлю, то тепер точно запланує. Плюс ще минулого року я попереджав, що в цих машинах може бути встановлене шпигунське обладнання, яке дозволяє ФСБ збирати інформацію дистанційно. Але головне питання до правоохоронців наступне. Скажіть, як таке можливо? Як ви можете спочатку робити обшуки, звітувати про закриття афілійованих Сівковичем компаній, а потім знову платити їм гроші за авто? Вдумайтесь, обслуговувати службові авто у фірми, яку сама СБУ визнала ворожою, вирішив департамент військової контррозвідки СБУ. Так, військова частина Р-9025, яка запропонувала такий тендер, належить саме цьому департаменту. Наші контррозвідники пропонують зробити техобслуговування їхніх авто у 5 областях фірмам, які самі назвали ФСБшними. Давайте поглянемо підписаний договір з Arma Motors.
Дуже добре, що засекретили підписанта зі свого боку. Так, саме це врятує вас від очей ворога. Як ми бачимо, договір свіжий. Серпень 2024-го. Має бути виконаний до грудня 2024-го. Часу, аби втілити в життя пейджерну схему, більш ніж достатньо. Аналогічно вчинило Державне бюро розслідувань, яке звітувало про закриття Arma Motors. Ще раз даю цитату з їхньої заяви. Кінцевою метою організаторів було вчинення злочинів проти основ національної безпеки України. А тепер читаємо, які транспортні засоби ДБР передає Arma Motors для ремонту. В світлі цих новин у мене лише одна емоція. Що в біса з вами не так? Я просто не розумію, як можна аж так нехтувати власною безпекою. ФСБ навіть по телеграм-каналах винаймає підлітків для підпалів авто військових. Ізраїль взагалі такі спецоперації вивів на новий рівень. А ви такі, а давайте все ТО будемо робити на фірмах, які ми самі називали ФСБшними і небезпечними. Де логіка? Чи не дивує вас, що Arma Motors із переліку військових частин обирає саме ну дуже цікаві і дуже спеціальні? То військова частина СБУ, то служба зовнішньої розвідки, то президентська бригада. Звідки така увага саме до цих підрозділів? Здогадаєтесь? Невже ви реально думаєте, що Arma Motors раптом ну дуже знадобилися ваші 219 тисяч гривень, аби займатися обслуговуванням ваших авто у 6 різних областях? Чи не здається вам, що хтось з ваших колег хотів, щоб перемогла саме Arma Motors? Знаєте, я не розумію, як таке може відбуватися. Очевидно, система не працює і потрібно щось з тим робити. Ви бачите, як глибоко проникли ФСБшні щупальця, і розумієте, на яку небезпеку це всіх нас наражає. Тому я починаю цикл викривальних відео, в яких я буду розповідати про російські та ФСБшні бізнеси в Україні, про бізнеси, з якими працювати категорично не можна. Можливо, це збереже комусь життя.